Привіт! Ви дивитесь другу частину будуємо із лего.
Иди пойдем.
Я досі не збудував, тоді прийшлось перекласти. Це на другу частину, щоб не було.
Ой.
Ой.
И мама упал.
Перша частина довга.
И мама упал.
Щоб не була перша частина довго.
Ау.
Ой, отака. Отакенна.
<laughs> Там кому?
Вона отакенна. Не була.
Так.
О, вона і зараз буде така.
Тама. И ага. Что будем вот тут? Я.
Привет! Привет, малюк. Я буду ту пожежу. Ві-ві-ві-ві. Пожежна машина на виїзд. Віу, віу, віу. Віу, віу, віу. Віу, віу, віу. Віу, віу, віу. Віу, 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 віу. Все, вони поїхали. А поки вони не там роблять, добудую я і пожежну станцію. Вони тут трошки поживуть. Да, і дивіться, що змайстрував. Дивись. І антенна. Заїжджай. Заїжджай. Це на базу.
Голька.
Пока-пока.
Пока.